Книга ЕКЛЕЗІАСТА, розділ дванадцятий. Пам'ятай свого Творця за днів твого молодого віку, поки не настали лихі дні і не наблизились роки, про які ти говоритимеш. Не приносять вони мені задоволення. Поки не почне меркнути сонце, і світло, і місяць, і зірки, та як після дощу почнуть насуватися хмари, а будуть це дні, коли тремтітимуть вартові дому та зігнуться хоробрі мужі, а ті, що мелють, втомляться від праці, бо їх буде мало, як і ті, що виглядають через вікна, потемніють. Коли зачиняться двері на вулицю і зменшиться гуркіт млина, хоч будеш прокидатись від першого голосу птаха, тоді як затихнуть усі співучі дочки, коли боятимешся висоти і буде страшно вирушити в дорогу, коли зацвіте мигдаль і коник стане важким та розсиплеться каперс, адже людина наближається до свого вічного дому, а по вулиці вже ходитимуть в очікуванні плакальниці. А вже коли обірветься срібний шнурок, розколиться золота чаша та розіб'ється глечик біля криниці, тоді зламане колесо впаде в криницю. Таким чином, порох повернеться в землю, з якої вийшов, а дух повернеться до Бога, який його дав. Отака марнота марнот, підсумував ЕКЛЕЗІАСТ. Усе марнота. І все ж, володіючи мудрістю, ЕКЛЕЗІАСТ навчав народ знанню. Всебічно досліджуючи, він уклав багато притч. ЕКЛЕЗІАСТ намагався підібрати належні вислови, старався правильно написати слова істини, висловлювання мудреців, як стрикала, і збірка притч, як міцно вбиті цвяхи. Вони дані єдиним пастирем, і тому, мій сину, будь обережний, укладанню багатьох книг не буде кінця, а надмірне навчання – мука для організму. Тож вислухай підсумок усього сказаного. Бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо саме у цьому сутність справжньої людини. Адже Бог приведе на суд кожну справу, і навіть утаємничену, добра вона чи злочинна.